Всім доброго. Сильний вітер у нас сьогодні східний. І небезпечне небо. Ось, випадає один. Та тут 12 штучок. 12 штучок тут тримаються. Склалися вони. Небезпечна погода, бо і згодом ще з кожною годиною вітер посилюється. Та я вирішив, думаю, ну нехай. Ну, поки є можливість у мене, є вітри. Хоч якось, думаю, нехай ворушаться. А скільки тут? Ну добре, що вони зараз не йдуть вгору, бо вони тільки що були. Так, 3, 3, 3, 3, 13 виходить, що ось це 55-та сідає. Ох, да, закладає їх. Їх закладає. Це щось тягнеться. Там вся молодь. Ага. Кладе їх. Сильний вітер. Це більосий 88-й. Ну, це і льотчик, я вам скажу, вже льотчик. Це 80, 62-й. Згадав. 62-й. Ага, заклали їх і знизились. Та і ладно. Так, так, так і так. Тренування йде. Це більосий то, та ні, це схоже на більосого. А може це рябе. Там рябих я кидав і 88, рябих 115, 116, два одногніздки, вони треба зрозуміти. Більосова точно в крилах є. А тут щось світле літає, зараз я подивлюсь. У нього махи темні у цього більосого. Ні, це більосий тут всередині. Отут тут не махи, отут рябе щось. Або 115, або 116, бо бачите, темні не махи. А 88-го у нього махи темні. Я вже трохи придивився до них. Ось бачите, у цього махи темні. Ось він, бо я думаю, що він такий лідер завжди. Він завжди лідер. Потрохи випадають, то ці вже так неодноразово надходили. Хаос там бачу, 4, 9 зараз там. Ну і от 10 от тут баражує, рябеньке все ніяк не сяде. Там 84-й лапать.
Крупнявий такий голубочок. 30-й там повинен бути минулорічний. Потім 16-та. 16-та молодець. По 2,4 стальненька там. Вона молодець. Тут скільки у нас? Тут 3, 3, 9, да, 9 і парочка нижче. Отак от би завжди би трималося, бо воно, ну, потрохи начебто починають зльотуватись. Дуже потрохи ще. Звичайно, це такий відрізок ще польоту. Вони так уже більш-менш намагаються триматися один одного. Ще не так, щоби дуже. Звичайно, коли чим вище, тим менше вони тримаються. Одна справа тут на 100 метрах триматися, інша справа там на 400 метрів. Зараз я присяду. А що тут, братва? Братва, що ви тут скажете мені? Оцю сьогодні не кидав, бо вона 2 дні так політала. Думаю, нехай відпочине, бо я дивлюсь, ще голуб її на яйця жене. Їй може бути важко. Їй може бути важко. О, цей плакса трохи політав сьогодні. Ну він, як всі діти крилатого Стаса Петровича Голуба, він починає дуже повільно. Вони всі починають повільно. Він один залишився у мене після хвороби з-під цієї пари. Але він вже починає чіплятися. То як і було до цього з усіма дітьми, четвертий рік я їх тримаю, четвертий рік всі діти такі. Починають важко, важко, а потім вони розльотуються і все в них стає добре. Тут 8, дев'ятка, дев'ятка точно. Я ж думаю, начебто дев'ятка відрахував. Дев'ятка тримається. Хорошо, тримаються. Добре, добре так. Хаос помітен, бачите, зі своїм цим забарвленням, бо знаю яким. Ну і більосий 88-й також помітен. А так всі темні. Так тут всі темні.
Оце зараз дуже класно, коли у них спрацьовують гальма, і вони піднімалися було, ото їх посунуло. І вони поки не беруть гору, бо бачите, вітер який закладає, вітер сильний. І він посилюється, з кожним разом посилюється, бо зараз 9 ранку тільки. А вітруганіще хороше. Все. Дивіться, що робиться. Але цей вітер і не дає їм піднятися високо, і це добре. Нехай потренуються так. Чому добре? Бо якщо він трішечки би вщух вітер, то вони би підстрибнули вгору. О, їх заклало там добряче. Давайте, гребіть. Вон, дивіться, як їх заклало, стягнуло, заклало. Нічого, вони зараз надойдуть. То вони, ну, дуже такий подув, прям дуже вітер сильний. Знаєте, більше не буду накидати нікого, бо вже достатньо. Вітер сильний. Ну тут за прогнозом, я дивлюся, 15-16, ну, пориви, звичайно. Звичайно. Ну, навіть на голубів, бачите, якщо подивитися на голубів, то голуби не хочуть навіть злітати, бо присіли. Вони коли вітер же ж, вони присідають, так. О, ворушиться трішечки. Зараз треба, щоб цей порив пройшов і ті надойдуть. Я їх бачу. І то, правда, не всіх вже бачу. Вон щось, бачите, там за дахами. Але вони точно там. Тягнуться десь, десь тягнуться. Поки, мабуть, я вимкнусь. Це поки пауза.